Я обрала саме спеціальність 291, це міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, тому що це, по-перше, дуже престижно. Я зможу розвинути як свої комунікативні, так і технічні навички. Я вчусь вести правильно переговори та грамотно вирішувати конфлікти. І, до речі, я вивчаю декілька іноземних мов.
Я обрала спеціальність міжнародні відносини саме тому, що сучасні економіка, право, туризм нерозривно пов'язані з міжнародними процесами. В майбутньому в контексті євроінтеграційних процесів в Україні міжнародна співпраця набуде ще більш важливої ролі для сучасного українського суспільства. Саме тому попит на фахівців у сфері міжнародних відносин буде тільки збільшуватись, і це є вагомим аргументом для самореалізації у постстудентському житті.